Мене звати Іслям Тохлу, я кримський татарин, народився на Херсонщині, ісламознавець, керівник Кримськотатарського центру тут у Львові. Кримські татари у Львові живуть дуже добре, почувають себе дуже комфортно в плані того, що відношення, як мінімум, львів'ян до кримських татар дуже добре, відношення дуже толерантне, нас дуже гарно приймають, сприймають. Немає такого, що ми відчуваємо себе якось чужими тут в цьому плані, тому що ну, іноді нас навіть з захопленням сприймають, тому я думаю, що кримські татари у Львові відчувають себе, не скажу як удома, тому що все-таки дім – це дім, ну, в Криму інакше, ми на батьківщині, але тут ми дуже так себе комфортно та гарно відчуваємо. У нас тут є всі можливості для того, щоб існувати, розвиватися, розвивати свою культуру. У нас є співробітництво з багатьма музеями, державними установами, як і з органним залом, так там з Домом Франка, і з бібліотеками. Ми, ми розуміємо, що нас підтримують, ми розуміємо, що ми можемо ну, будь-який час звернутися до різних структур, закладів. І ми відчуваємо, що ми тут можемо ну, розвиватися, ми можемо користуватися різними закладами, якщо нам потрібно провести там, не знаю, якийсь свій важливий захід. Ми знаємо, що будь-які музеї у Львові, дуже багато з них підуть до нас на зустріч, предоставлять нам, наприклад, там зал для проведення цього заходу. Якщо там адміністрація або обладміністрація, вони підтримують нас в цьому. І, наприклад, якщо ми там День прапору, ми піднімаємо у Львові прапор Криму, кримських татар, і е, в цьому питанні без проблем йдуть нам на зустріч, як адміністрація, так і обладміністрація. І в цьому плані ми дуже комфортно себе відчуваємо так. На даному етапі я не думаю, що кримськотатарська культура тут розвивається, вона більш підтримується, ми стараємося її підтримувати в цьому плані, що ми стараємося робити щось для того, щоб в рамках нашого центру, нашої громади, кримська, кримська татарська культура, вона не забувалась, вона підтримувалась. І в цьому плані ми робимо зустрічі громади, ми робимо лекції, ми робимо майстерки там, з орнаменту, з історії, з історії духовності кримсько-татарської, робимо якісь заходи для студентів, учнів, які заохоче приходять та підтримують нас в цьому. Тобто ми бачимо з іншої сторони дуже великий запит зі сторони львів'ян, тому що вони самі мають такий інтерес до нашої культури, і ми ще з більшою енергією робимо ці заходи у Львові. Якщо брати з розвитку культури, ну, наприклад, деякі Заходи, які робили проекти не ми, але наші друзі тут у Львові, я думаю, їх також треба зауважити. Те, що зараз, наприклад, кримсько-татарська музика звучить в органному залі, те, що Джеміль Бей має змогу розвивати свою музику тут у Львові, це один із прикладів того, як культура тут у Львові розвивається, тому що наша музика – це також дуже важлива частина нашої культури. І те, що в одному із важливих музичних центрів Львова звучить кримсько-татарська музика, це один із таких прикладів розвитку, не тільки підтримки, але й розвитку нашої культури. Деякі традиції, вони просто живуть в нашому побуті. Ну, це такі більш релігійні, культурні традиції. Вони такі маленькі, і ми не робимо щось таке зверх для того, щоб їх підтримати. Вони просто живуть з нами. Там, не, наприклад, коли, коли їси, ми починаємо їсти там з, з, з слов «бісмілля», во ім'я Бога. Їмо, наприклад, руками, то це правою рукою їсти. Або, наприклад, якщо сідати за стіл, то не починати, поки вся сім'я не збереться, поки і починає спершу батько, наприклад. Це такі базові речі, які просто живуть. Якщо брати на громадському рівні, то п'ятничні молитви, збирання по п'ятницям у нашій мечеті. У нас тут дві мечеті зараз кримсько-татарські, одна тут в центрі, одна на південному. І це кожної п'ятниці, наприклад, громада збирається, робить колективну молитву. І це от така громадська річ, яку ми підтримуємо, традиція. Або, наприклад, іноді робимо вечері колективні, коли збираємося там. Це може бути в мечеті, може бути в центрі. Одна із них, наприклад, формат це корішув, ми називаємо, коли збирається вся громада і разом щось готуємо, наприклад. Кожне суспільство, воно різноманітне, і кримсько-татарське також. Не буває ідеальної згуртованості не в українському суспільстві, не в кримсько-татарському, тому що люди різні. Кримська, кримсько-татарська культура, вона чи може бути цікава? По-перше, вона інша, а все ще інше, вона цікава. Тобто, якщо ми беремо материкову Україну, Західну Україну, це щось одне. Так, центр та південь може відрізнятися, а Крим, він взагалі відрізняється, тому що Крим – це такий мікс між Заходом та Сходом. Це щось таке мусульманське з одної сторони і європейське з іншої сторони. От цей симбіоз, він робить унікальним Крим, тому що це, з іншого боку, наша культура, це культура, яка формувалася століттями, і вона вобрала в себе дуже різні, різні елементи, різні традиції. В нашій крові є і тюрки, і, там, не знаю, готи, і італіянці, і генуезці, і скіфи, і сармати. І от це все відображається і в культурі, тому що Крим, він, як, якщо уявити Крим, він так в центрі старого світу, І такий острів. І на цій кримсько-татарська мова Крим, він в собі вбрав ці дві основні течії. І тому той, хто вивчив цю мову кримсько-татарську, він легко може комунікувати з турками з Туреччини, з азербайджанцями, розуміти інших татар та тюрків, наприклад, гагаузів, кумиків з, з Кавказу.